Українські чоловіки від 30 до 59 років помирають від інфарктів та інсультів у 6 разів частіше, ніж їхні ровесники в Європі. До того ж, інфаркт міокарда у нас значно помолодшав, а середня тривалість життя в Україні на 10-15 років нижча, ніж в решті країн Європи. Загалом через проблеми з серцем і судинами щороку помирає понад 400 тисяч українців. Такі загрозливі темпи змусили владу реагувати і вже завтра дати старт великому експерименту. За час проекту певну кількість важкохворих лікуватимуть безкоштовно в 4 столичних медзакладах. А це Інститут кардіології імені Стражеска, нейрохірургії імені Ромоданова, серцево-судинної хірургії імені Амосова і хірургії та трансплантології імені Шалімова. Усі витрати компенсуватиме держава.
Ці інститути самостійно розробили протоколи лікування, порахували вартість медичних послуг, а держава виділяє на цей проект 200 мільйонів гривень. З другого півріччя інститути будуть отримувати гроші не за ліжко день, а за проведене лікування.
Першими на черзі в експерименті пацієнти, що потребують невідкладної допомоги, діти, вагітні жінки, бійці АТО і чорнобильці. Вже готові протоколи їх лікування та відповідне забезпечення. Адже програма передбачає повний цикл від профілактики та діагностики до надання допомоги з реабілітацією.
Виділених урядом 200 мільйонів гривень на експериментальний проект чотирьох інститутів, звісно, вистачить не для всіх. Але держава обіцяє додатково виділяти кошти.
Координуватиме роботу Інститут серцево-судинної хірургії імені Стражеска, бо вже має успішний досвід виконання подібних програм. З 2000 до 2010 року його фахівці проводили профілактику та лікування артеріальної гіпертензії. За цей час ризики інфарктів та інсультів зменшились на 18-20%, а тривалість життя хворих із серцево-судинними захворюваннями підвищилась на рік. Перші ж результати нового експерименту будуть уже наприкінці 2017-го.